Минулими вихідними, 15 січня, працівники ДСНС виїжджали на виклик з ліквідування пожежі у місті Родинському. Повідомлення надійшло рятувальникам о 20 годині 6 хвилин.
На гасіння пожежі одразу виїхали рятувальники 83-ї державної пожежно-рятувальної частини, прибули на місце о 20 годині 12 хвилин. Було встановлено, що відбувається горіння всередині господарчої споруди в підвальному приміщенні на площі 6 квадратних метрів. Локалізована пожежа була о 20 годині 40 хвилин, ліквідація о 21 годині 9 хвилин.
Внаслідок пожежі було знищено майно.
Речі колишнього використання на площі 6 метрів квадратних та пошкоджена покрівля перекриття на площі 2 метри квадратних. На гасіння пожежі залучалися рятувальники міста Родинське на одній автоцистерні кількості 4 чоловіка особового складу. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Наразі причина та збитки від пожежі встановлюються.
Сьогодні, 16 січня, о 6 годині 31 хвилині надійшло повідомлення про загоряння будівлі релігійної організації у Мирнограді.
По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння покрівлі, людей всередині не було. Горіння відбувалося на другому поверсі та переважно по покрівлі будівлі.
Завдяки налагодженій роботі пожежників пожежу було швидко усунено.
Пожежа була локалізована о 8 годині 3 хвилини, пожежа ліквідована о 8 годині 54 хвилини.
Про наслідок пожежі розповіла головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Покровського району Інна Фоміна.
Внаслідок пожежі знищено покрівля на площі 250 метрів квадратних та речі, які знаходилися в будівлі на другому поверсі. На гасіння пожежі залучалися дві автоцистерни 52-ї державної пожежно-рятувальної частини, одна автоцистерна та одна автодрабина 51-ї державної пожежно-рятувальної частини та одна автоцистерна 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. Наразі причина та збитки пожежі встановлюються.
Тож рятувальники у черговий раз закликають мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки у холодну пору року. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.